Здорово, здорово, ви на каналі Hefner Drive, і сьогодні я розпочинаю ту саму рубрику «Веселі оголошення авто ріа». Я напомню, це та сама рубрика, в якій ми будемо дивитися різні оголошення різних автомобілів, які прямо зараз знаходяться на продажі. І, звісно, це будуть автомобілі, які будуть е, такі підозрілі, незвичайним тюнінгом, які прямо зараз знаходяться на продажі. Ось. І це буде моє вже другий випуск. Так що приготуйтесь і починаємо. У нас на черзі ось такий ось Suzuki Jimny. Похожий, коротше, на Гелендвагена. Ось і ще в такому тюнінгу джі вісімсот. Ви просто подивіться, яка ця машина реально виглядає як Гелендваген. Кстати, вона чотирьохдверна. Ось. Ось такі от прикольні зверху стробоскопи. І колір, кстати, дуже прикольний. От. Виглядає реально як настоящий Мерседес. Спойлерочок такий. Дивіться, який салон в кольорі України. На мою думку, це дуже прикольно. Іменно така переділка, яка має місце бути. Ще плюс такий салон розкрашений, український. Ось руль, карбон. Ну це, конечно, топ, це, конечно, топ. Так, шістдесят п'ять тисяч баксів, два мільйона сімсот, представте. Suzuki Jimny, Brabus джі вісімсот Body Kit Jimny. Оп. Так. А дивіться, як вона виглядає. Е, ось так вона виглядає повністю стоково. Ось. Тут зараз одна фото, коротше. Зараз я повернусь назад. Ось. Е, Джимні, Джимні. Але дивіться, тут дві двері. А як там зробили, кстати, чотири, я не знаю. Це, походу, там вони приварювали. Я так думаю, що тут руки дуже сильно приклали, щоб її так класно зробити. Ось, я зараз покажу, як виглядає гелік. двісті двадцять тисяч баксів. Ось. Брутальний такий, чорний. Ну, та машина теж брутальна, як на мене. Ось. Ну, різниці особо немає, коли така переділка. Люди навіть самі не зрозуміють. Це хіба що якась ваш, ваша дівчина чи жінка хоче така: ой, я хочу гелік, а ви просто відкриваєте авто ріа і бачите двісті двадцять тисяч баксів. Потім такі, та без питань, куплю шістдесят п'ять тисяч баксів. Ну, прикольно.
І так, далі у нас мені подобається.
І ще раз є от така от Mitsubishi три тисячі джі ті дев'яносто п'ятого року.
Проходимо далі.
Ви скажете, а нафіга я його сюди додав? Зараз я вам розкажу, чому я додав і в чому взагалі прикол, прикол цієї машини. Ось така вона.
Е, Mitsubishi. Прикольно виглядає, там японське, типу, японський стиль, вся фігня. Ось. А саме головне, те, чому я додав, це взаді підрулюючі колеса є. Прикиньте, це дев'яносто п'ятий рік. Ось, і взаді колеса, вони руляться. Так, ну-ка назад. Так, ну коротше, зараз я зроблю. Ем, машина більше п'ятнадцяти років, другий хазяїн. І зараз я вам покажу прям ідеальну тачку. Ось, це така ж сама машина дев'яносто дев'ятого року. Тут, вгадайте, скільки лошадиних сил. шістсот лошадок тут. Ось. Ем, машина практично дві тисячі одинадцятого року, шістсот дев'ять кінських сил, двигун ві шість, двадцять чотири ве, коленвал, ген, шатуни. Ну, коротше, тут куча всього, всякої, всяких ніштяків. Ось. Дується один і п'ять бар. Ось. Ну, я думаю, ця машина реально офігенна. Ось. І з врахуванням тим, що тут серйозно задні колеса подрулюють. Ну, типу, це сама перша машина з задніми подрулюючими колеса. Ось. Ну, прикольно, мені дуже подобається. А ми йдемо далі. Далі в нас на черзі бі ем ве ем п'ять і шістдесят. Ось. П'ятилітровий бензиновий двигун ві десять, настоящий атмосферник. Ну, це, конечно, топ. І ціна п'ятдесят шість тисяч баксів. Ось, зараз дивимося фото. Ось так воно виглядає. Дуже прикольний стан, я б сказав, ідеальний. Але, думаю, є якісь нюанси. Ось. Але так не видно. Ну, я, ну, типу, може є, може і немає. Ну, за таку ціну точно нюансів не має бути. Ось. чотирнадцять років машині. По Україні ресайлінг. Дата виготовлення двадцять друге десяте дві тисячі восьмий. Дата експлуатації дві тисячі дев'ятий. Привезена із США з мінімальними пошкодженнями. Передній бампер, капот, ліве крило і фара. Безпека без пошкоджень. Підтвердження у відкритих доступах Carfax. Ось, кстати, дуже цікаво, як вона виглядала бита. Зараз подивимось, бо я, кстати, не дивився. Ось. сім сто! Ціна сім сто. Прикиньте. Давайте знатоки, хто знає, скільки е, вона приїхала без ремонту. Яка її ціна в Україні була без ремонту. І хто знає, як приблизно вона відновлювалась з ремонтом. Ось. Блін, я не знаю, що це таке.
Зараз, секунду, виправлю. Оп. Ну, коротше, ось так вона виглядає. дві тисячі дев'ятий рік. Е, ну, офігенно. Напишіть, будь ласка, скільки вона в Україні стала без ремонту, бо мені дуже цікаво, і так же саме, думаю, глядачам також буде цікаво. <clears throat> Ось п'ятдесят шість тисяч баксів. Зараз я візьму і покажу вам B M W M п'ять F дев'яносто. п'ятдесят три тисячі баксів. Представте просто. Скільки там? п'ятдесят шість. На три п'ятсот дешевше. Ви просто прикиньте, можна взяти M п'ять F дев'яносто за таку ціну. І вже вона повністю в ресайлінгу буде. Ну це, конечно, блін. Це, конечно, теж топ. Але B M W M п'ять E шістдесят, це вона вже все, вона легенда. Вона назавжди така залишиться. Ось F десять не така була. Ось F дев'яносто, вона просто р-, розірвала всі шаблони. Ось, і просто топ з топів. На мою думку, через рік або через два роки, думаю, ця вже <laughs> M п'ять F дев'яносто буде коштувати тридцять тисяч баксів. Ну, така реальність, просто дуже багато попиту на цю машину. Вона дуже сильно популярна, не то, як, типу, даже Mercedes E шістдесят три S. Типу, ось п'ятдесят три тисячі, ой, е, що я читаю, п'ятдесят дев'ять тисяч, коротше. Але що там написано п'ятдесят три, не знаю. Ну, коротше, тут куча всього, але все-таки ж оце настояща легенда. Ось M п'ять E шістдесят, хто знає, той мене зрозуміє. Так, і далі у нас на черзі Ас-, Aston Martin D B дев'ять дві тисячі восьмого року. Ось така от, е, тачечка дуже прикольна, сімдесят п'ять тисяч, е, коштує. Хочу вам розказати історію, коли я був малий, там десь дві тисячі дванадцятий рік чи одинадцятий. Коротше, ми їздили, коротше, в Київ з батьками. Ось, я такий, блін, хотів дуже сильно побачити там всякі спорткари дев'ятсот одинадцять, там Lamborghini, яка в нас теж буде. Ось. І мені саме більше тут на той час запомнилась іменно така Aston Martin. Для мене вона визвала дуже багато емоцій. Ось, якось я, ми зупинились на світлофорі, і я побачив просто цю машину. Вийшов, я був реально мелкий і такий думаю, блядь, оце, конечно, топ. Ну, вона, кстати, виглядає на цей час теж дуже класно. Думаю, дуже багато буде збирати поглядів. На мою думку, Aston Martin настоящий, він саме такий. Ось. сімдесят п'ять тисяч баксів, сорок тисяч, е, кілометрів пробігу. Я думаю, вона, ну, типу, на всі сто свою вартість коштує. шестилітровий ві дванадцять, чотириста п'ять лошадок, чотириста п'ятдесят шість, е, автомат зет еф, задній привод.
Блокировка дифференциала. Вся сервісна історія офіційного дилера Aston Martin. Ну, у нас, я думаю, немає дилера Aston Martin. Ну, коротше, отак вона виглядає. Ось документи. Тоже щось не можу включити. Ну, коротше, повністю ось такі документи. Я думаю, блін, ну ця машина реально коштує своїх грошей. Ось. А ми йдемо далі. Так, і далі в нас на описі Tesla Cybertruck. Ой, не на описі, а на огляді. сто тисяч баксів. Я думаю, що це базова версія. Ось в Рівному, кстати, вона також приїжджала. Ось. Батарея сто двадцять кіловат, чотириста вісімдесят три кілометри. Читаємо. Ну ви гляньте на цього монстра, піпець, дуже хочу, але їздити на такому апараті не буду, стрьомно. Тому продаю за адекватною ціною, самі шарите, тема дуже рідкісна, на тачці схожа плівка в оригінальний колір, метал, ну той, що прямо на презентації маска. Про комплект шин не скажу, думаю, що його немає. Та тільки, шановні, зв'язуйтесь зі мною, якщо реально вирішили купити малюка, бо налаштований серйозно. Понімаєте? Це, конечно, да, мощний чувак. Кстати, ви спитаєте, а скільки вообще кібертраків? Ось зараз я покажу, скільки їх. Їх всього тільки дві. І самий доро... І дорожчий на сто, на сто тридцять дев'ять тисяч баксів. Ось. Але це, я думаю, максимальна версія Кібербіст. Ось. Яка там просто пуляє за дві з половиною секунди. На мою думку, прикольний варіантик такий. Тисячу кілометрів. Запас ходу вісімсот. Батарея двісті кіловат. Ну, я думаю, там менше, ніж двісті кіловат. Е, нова топова комплектація Кібербіст. Можливий розрахунок ю ес ді ти. дванадцять місяців безкоштовної зарядки від Tesla. І де в Україні зарядка Tesla у нас є? Я не розумію. У нас немає зарядки Tesla. Так що це може тільки десь в Європі, да, буде діяти, але в Україні у нас такого немає. А, це той же самий, коротше. Давайте я хочу подивитися. Він на сто відсотків з Америки, мені цікаво, чи він був битий. А, походу, ні. Ну, це, блін, казино Фірус, так що в них бабки є. Так, далі у нас на черзі ось такий от Mercedes-Benz п'ятсот сорок тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Перше покоління. Ось так машинка виглядає. Звісно, кращих фото немає. Ну, я думаю, вона Дуже класно. Ось. Кстати, вона дуже дешева в порівнянні з тою B M W, що я раніше знімав. двадцять три тисячі пробігу. І читаємо опис. Продав двохмісний кабріолет Mercedes тисяча дев'ятсот тридцять сьомий год. Репліка. Двигатель два і три. Ось. Ну, коротше, ще він хоче торг. Ну, я не знаю, <laughs> типу, скільки п'ять, за п'ять тисяч. Ну, це так, типу, тачка дуже сильно старенька. Я думаю, вона так же само буде дуже багато на неї поглядів. Ось. Ну, все. А ми рухаємось далі. Далі у нас ось такий от Fiat п'ятсот E двадцять першого року. На мою думку, це дуже прикольний такий варіантик. Так, зараз дивимося фото. Ну, дуже, кстати, гарно виглядає, футуристично. Ось. <clears throat> Я напомню, що вона електрична, тут сорок два кіловати. Ось, Apple CarPlay є. Ось така вона прикольна. Це C S Combo два, це швидка зарядка. Ось отак воно виглядає. п'ятнадцять тисяч дев'ятсот. А, запас ходу триста. Так, читаємо об'яву. Авто дуже фантастичне. Як завжди, Італія робить чудові дизайнерсько-технічні рішення. Дуже стильне. Колір блакитний перламутр. Дуже красива і потужна оптика фото. Дизайнерські колісні диски. Гума двадцять третього року. Майже нове авто, адже тридцять дві тисячі кілометрів це, це для такого авто не пробіг. Авто під час купівлі оглядалось на предмет пошкодження відсутні. Авто має немаленьку батарею сорок два кіловати. Ось. Е, я так поняв, це взимку двісті шістдесят і триста влітку. Це після тридцять шість кіловат гольфа більше на сто кілометрів. Ну, не знаю, я поспорив би. Ось. Ну, конечно, гольф триста не буде проїжджати тридцять шість кіловат. Ну, я думаю, там кілометрів десь двісті сорок це точно. Кстати, є відеоогляд, давайте подивимося.
Таке коротеньке відео про цей чарівний автомобіль. Вже вона так з нами вітається, коли ми її відчиняємо. Це електроавтомобіль двадцять першого року Fiat п'ятсот. Італійський дизайн. Дуже класний, м, симпатичний. Можна придбати як коханій дружині, так і доньці. Батарея сорок два кіловата. І в такому унікальному.
Ось так. І, кстати, я хотів вам показати, як виглядає звичайна бензинова машина. Ось. А це звичайна бензинова. Просто подивіться на цю різницю. Дуже футуристично виглядає Електроплюс і коштує дорожче. Ось така от машина.
Я так поняв, вона без пробігу, на роботі. Кстати, дуже класна машина, як для дівчини. Я думаю, прикольно. Ну, салон теж такий класний. Ось. Зараз включу там салон. Ось. Тут такий салон, бамс. Тут такий салон. Ну, як для мене, типу, електро набагато, типу, краще по салону і, типу, назовні. Ось. А ми рухаємось далі. І далі в нас на огляді ось такий от Bentley. тридцять вісім тисяч баксів коштує. Як для мене, це машина дві тисячі четвертого року. Вона виглядає просто дуже свіжо. От, тюнінг Onyx. Виглядає просто бомбезно, як для машини дві тисячі четвертого року. Шикарно. Як, що ви скажете на це все? Ось, дивимося салон, який бамс. Червона строчка. Ось такий от червоний салон. триста сорок на спідометрі. Температура дев'яносто. Ось. Ну, як для мене, ну, типу, дуже прикольно виглядає. Бо є звичайні Бентлі, вони там коштують десь п'ятнадцять тисяч баксів. Ось. Так. Авто як подарує вам неймовірні емоції, якщо ви не боїтесь максимальної уваги, то ця краля для вас максимальний ефект за адекватні кошти. Купувалась під проєкт, але війна все поміняла. Після покупки ЕТО вартістю вісім тисяч баксів проїхала максимум сімсот-вісімсот кілометрів. І то тільки від простою в авто два власника. Була зміна кольору, повне перефарбування в червоний. Повідомлення. Взагалі не читаю пропозиції на кшталт двадцять п'ять сьогодні. Шукаємо далі. Купе. шість літрів мотор. Ну, не Бентлі, а сказка. Ось. Зараз покажу, як, е, звичайно, тут навіть дві тисячі четвертого року немає. Ну ось. Це така класична Бентлі. Тоже, кстати, дуже класно. Кабрик. Ну, як для мене теж, блін, нормально коштує. Ну, і є прям вообще, ну, типа, не Continental, а там просто, я не помню, звичайний, там, де вони в натурі, типу, коштують там п'ятнадцять тисяч баксів. Так, і далі в нас Hummer H один, перше покоління. Як ми бачимо, то ця машина зовсім така брутальна, дуже брутальна. І, кстати, вона єдина на продажу H один. Ось, така просто американська, така, блін, класика. Іменно така воєнна, ну, бля, ну прикольно виглядає, які двері такі масивні. І, кстати, коштує сто три, сто три тисячі баксів.
Ось такий ось салон старенький. Ну це, звісно, блін, ну вона відновлена дуже класно. Ось. Але тут, як ми бачимо, трошки по, по цьому, по кольору такое собі відновлювалося, але я думаю, це її заводський такий колір. Ну, типу, покрас заводський. Ось дивіться, скільки тут місця. Хто як знає, тут ще зверху роблять люк і ставлять туди пулемет. І пуляють. Ось таке от дев'яносто шостого року. Хаммер H один шість і п'ять Т Д. Пробіг сто десять тисяч кілометрів. Двигун шість і п'ять дизель. Потужність сто дев'яносто п'ять кінських сил. Розгін вісімнадцять секунд. Як понять вісімнадцять секунд? Просто розгін вісімнадцять секунд. Даже не написано до скількох. вісімнадцять секунд до трьохсот. Ось. Автомобіль повністю зроблений. Вкладено п'ятнадцять тисяч баксів за останній час. Майже не їздив, зберігався в сухому паркінгу. В світі залишилось небагато таких екземплярів. З час вони тільки ростуть в ціні. Ідеально для колекції. Ну це, кстати, в натурі дуже класний варіант, як для колекції. Ну, типа, в натурі. Вона там через років десять буде коштувати вже двісті. Ось. Зараз я покажу звичайний новий Hummer H три дві тисячі шостий рік. Бац. Отак вже виглядає новий Hummer. Ну і вже не такий широкий, типу. H один набагато він ширший. Ось. Так, пропоную автомобіль в доглянутому стані. Обслужений на новій зимовій резині. Всі роботи згідно потреб і вчасно, докладніше по телефону. Ну що, коротше, інтересно. Ну, є ще такий от Хаммер теж. Це більш такий дорожній, я думаю. Ну, виглядає теж прикольно, але, блін. H один набагато класно. Ну да, типу, салон новий, свіжий. Ну і дивіться, скільки тут місця, небагато. Ось. Ну, така вже, як е, нова машина, то там набагато вона така вся зібрана, малесенька. А тут просто, ну, типу, реально куча місця. Бац. Як ми бачимо, дуже багато місця. Тут дивіться, тут взагалі не знаю, можна вдвоєм, типу, сісти. І далі в нас на огляді Nissan джі ті ар дев'яносто шість тисяч баксів. Вона єдина в Україні рестайлінгова, ось така. А їх у нас в Україні, ну, реально небагато там. Я, ну, я вам покажу скільки. Ось така от машинка сімнадцятого року. Ну, прикольно виглядає. Вже, кстати, є новий джі ті ар.
Ось так. Я думаю, вона вся на тюнінгу. Зараз подивимось. Мотор три і вісім. Так, читаємо. Єдина в Україні в продажі рестайлінгова модель з пробігом п'ятнадцять тисяч шістсот шістдесят три кілометри. Купе джі ті ар оснащене три і вісім літровим ві шість з двигуном з подвійним турбонаддувом потужністю сімсот кінських сил. Базова модель преміум оснащена шкіряним сидінням з, з електроприводом, монітори заднього виду, двохзонний клімат-контроль, вісьмидюймовий екран навігації системи та аудіосистемою, аудіосистемою Bose на одинадцять динаміків. Ось. Ну, коротше, прикольно, кстати, вона затюнена. Інтересно, скільки там муфт лягло, поки він свій свій тюнінг робив. Максимальна швидкість близько триста п'ятнадцять тисяч, ой, триста п'ятнадцять кілометрів. Розгін нуль сто два і вісім. Споживання дванадцять і чотири для такого мотору, якщо в натурі повільно кататися. Ну, я думаю, це на трасі такий розхід. Ну, от він такий от затюнений джі ті ар. Зараз ми, ну, типа, як може бути джі ті ар не затюнений? Я просто в це не вірю. Так, дивимося наступну машину. дві тисячі восьмого року просто теж якихось таких, ну, типа, коштів вона коштує, що просто капець. Типу, вони дуже рідкі. Ось, із-за цього така вартість. Автомобіль легенда в ідеальному стані в одних руках з дві тисячі дев'ятого року, розгін до трьохсот без проблем. Зараз в ній сімсот лошадок та адаптивна на кожен день. Угу. Ну, коротше, тут же, як ми бачимо, все затюнено, так як я вам і сказав. Диски H R E шість тисяч баксів. Загальний бюджет тюнінгу більше двохсот тисяч баксів, не враховуючи вартість авто. Розумієте? Ну, типу, але якщо ти тюниш, то вартість автомобіля більше не стає. Наоборот, як ми знаємо, якщо машина вже затюнена, то це, ну, типу, ресурс мотора вже дуже сильно маленький, і, типу, вона в будь-який момент може лягти. Так, давайте швиденько зараз подивимося цей джі ті ар. Виглядає, кстати, теж дуже прикольно. тринадцятий рік. Ну, це, кстати, блін, це мені теж нравиться, іменно біло. Так. Повний рестайлінг. Як я вам і казав, турбіни дев'ятсот плюс кінських сил. Ну, тут двигатель тисяча п'ятсот лошадок з пробігом п'ять тисяч.
Тюнінг вложено шістдесят тисяч баксів, але вона мощніша за ту, що ми дивились. І теж тюнінга. Nissan джі ті ар. Так, дивимось далі. джі ті ар-щик. Так, ем, ось тринадцятий рік, вісімдесят вісім тисяч пробігу. Е, офіціальний автомобіль тринадцятого року, коробка, варіатор, пробіг п'ять тисяч шістсот. І що, даже не затюнена? Я щось не вірю в це. Як така машина може бути і не затюнена? Ну, вона, походу, реально одна така і не затюнена. Ну, фіг я знаю. Ну, мені кажеться, вона затюнена. Просто власник це не написав. Ось. Ну, теж, кстати, прикольно. Так, дивимось далі. дві тисячі дев'ятого року. Саме дешево, шістдесят п'ять тисяч. Американець. Ну да, це тут виглядає, конечно, такое собі. Колір якийсь, я не знаю, дуже не сильно такий порядочний. Ось. Ну і салон, плюс до всього, він, ну, типа, білий. Якось він, він взагалі не фуричить сюди. Ось. Так, дивимося, затюнено чи ні. Так, джі ті ар. Випуск з маленьким пробігом, автомобіль у повному стоку. Ну, коротше, сток. Ну, ось такі у нас джі ті ар. Коротше, скільки? Два стоков, два стокових і три затюнених. Ось так от. Так, і останнє оголошення за сьогодні це Honda ес дві тисячі дві тисячі восьмого року. Ось така от дрифтова машина. Дрифтовий корчик. Таке. Ну, я думаю, це взагалі, ну, типа, чому такі кошти? Кузов повністю весь із карбону. Ви просто подивіться на це. Реально, ну, типа, навіть виріз під фар немає. Ось вона абсолютно вся в карбоні. Ось, як ми бачимо. Ну, типа, я просто боюсь представити, скільки грошей на це все пішло. сто тисяч баксів коштує. Чи вартує вона цих грошей по собі вартості? Я думаю, ну, набагато менше, звісно, але... А може і більше. Просто якщо брати все з нуля, типу, я думаю, що вартує. Ось. Автомобіль був створений для гонок Time Attack, п'ятсот тридцять моторних кінських сил, секвентальна коробка передач, задній редуктор Вінстер, проводка в автомобілі спортивна, яка не боїться вогню, блок керування двигуном, Link. Ну, коротше, щось непонятне, кузов повністю карбоновий, розбірний, з каркасом безпеки, спортивна галь-, гальмівна система, Вільвуд, система пожаротушіння, полегшений маховик, ну, коротше, дуже всякі такі йде.
Коробка передач шість ступеней. Підвіска, я тут бачу B M W, а рульова рейка є тридцять шість. Цікаво, який мотор. Давайте зараз подивимося, якщо є. Е, ні, немає. Ну, коротше, два літра пише. На механіці. Це взагалі топ, як для мене. Виглядає просто супер. Ну все, друзі, будемо завершувати. Пишіть в коментар, сподобався вам випуск чи ні. Ось, обов'язково підписуйтесь на канал. Для вас це легко, просто спуститися чуть нижче, підписатись. Ось, я хочу сказати велике дякую, що ви мене дивитесь. На прошлому відео у мене зібралось вісімсот переглядів, так що я буду робити вже, ну, типу, кожен день. Ось такі от, ну, типу, не кожен день, а, ну, там раз в тиждень такий відосик, я думаю, всім зайде. Так що, друзі, підписуйтесь, щоб не пропускати нові відео. Ставте обов'язково вподобайку. Ось, і пишіть коментар, як вам випуск.